Всім добрий день! Сьогодні хочу з вами поділитися своїми експериментами по поводу укорінення гортензії крупнолисної і волотистої, метельчастої. Метод такий. Я дев'ятого, дев'ятого листопада е, наживцювала, значить, оце крупнолисна гортензія на експеримент. Тут, виходить, у нас три вида, три вида живцювання. Значить, отакими просто невеличкими, значить, невеличкими такими <clears throat> живцями, де на одну почку. Получається, оце почка, яка з листочками, дві їх. Щас я вам отак їх. Дві. А тут почки нема. Поставила, значить, торф і перліт, кислий торф і перліт. Це я їх трошки збризкала, бо вони <clears throat> стоять у мене у такому контейнері, і трошки вони, бо вони стоять на теплому, <clears throat> під низом теплий у них коврик лежить, і вони покриваються отим таким мохом. Ну, вони, дивіться, з дев'ятого сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас двадцять перше, двадцять перше листопада. Це стільки десять, одинадцять днів, да? Корінців ще нема. Вони у мене стоять в такій плошці. Сюди давайте ще подивимося. Тут нема ні корінців, ні калюса, нічого ще немає. І, значить, тут вони в мене ось. Зараз витягнемо. При вас витягую. А тут, бачите, на дві почки внизу, внизу почка, пара почок, і вверху. Також ще нема нічого. Даже нема калюса. Зараз цю таку товстеньку витягнемо, подивимося. Взагалі нічого нема. Стоять на теплому <clears throat> вікні і накриті стеклом. Все, контейнер, бачите, ось стоїть накритий стеклом. Так же само, ось, дивіться, такими вже длиннішими, зробила длиннішими живцями. Такими ось, давайте оцю витягнемо. Тут, бачите, теж на дві почки.
А ну, зараз даже сейчас наберу води, бо може і не треба, може не хочу відео переривати. Щоб тільки укорінювалася нижня почка. Ну, тут треба подивитися. Зараз тоді виключу, перервуся. Ну, зараз подивимося, бо оці живці, вони вже такі з п'яточкою. Я їх порізала. Бачите, зараз я вам помию їх, щоб воно було видніше з того переліта. Давайте дивимося, бо я це з вами дивлюся, я ще не дивилась. Зараз сфокусірую трошки. Ну, тут іде в каліус. Бачите, якщо він з п'яточкою, з п'яточкою цей живець, то вже пішли, дивіться, на п'яточки, вже такий каліус образовується. Ну, давайте ще раз подивимося. Ще подивимося на такі щось з п'яточкою, це що я вам показувала. Помиємо. Подивимося тут що. Тут теж йде каліус. Так що робимо який висновок? Що якщо ви берете живець уже одерев'янівшої крупнолисної гортензії, ну, давайте ще подивимося. Беремо із п'яточкою. Ось теж з п'яточкою, дивіться, зараз подивимося. Беремо з п'яточкою. Це з п'яточкою, ви знаєте, да? Ви обрізаєте із старої, а коротше, у вас і стара, як вона, ветка, да? Гілка, і нова. Ну, тут, бачите, трошечки, чуть-чуть. І то образовується калюс. Бачите, тут у мене ця ось аж тут одна почка, потім і тут друга почка, і зверху ще почка. Бачите, із вона. Але дивіться, оце тут мені більше всього сподобався. А ну, ще, ще подивимося. Ось сюди, дивіться, а це я вам показувала там є. А ну, що ще ось сюди, дивіться, подивимося. Така товста гілка. Тут теж також з п'яточкою. І теж образовується калюс. Так що, бачите, робимо висновок, що якщо є одревеснівша гілка, на ній ви її обрізаєте з п'яточкою із старою древесиною, то на ній образовується калюс.
І я думаю, що корінці будуть. Але ж дивіться, який вже буде готовий уже живець. Який він буде вже великий. Давайте ще щось подивимося, бо мені просто дуже цікаво, я разом з вами це все дивлюся. Ось дивіться, яка я брала таку товсту. Гілки, такі в мене стара ця гортензія. І дивіться, бачите, теж образовується калюс. Получається, що старим, старі гілки, якщо ви обрізаєте із старою древесиною на гілки, то в неї образовується каліус, якщо воно з п'яточкою. І я думаю, що десь подивимося через дві неділі, побачимо, які там будуть в неї корінці. А тут, бачите, а тут, получається, п'яточки нема, тільки одна, значить, ось одна брунька, без нічого, і тут нічого і немає. Тут сюди можуть піти воздушні корінці, аж сюди ось. Підуть воздушні корінці. Я так думаю, що можуть піти, але сюди нічого не піде. Так що, виходить, <clears throat> оцей, оцю длину ви можете робити меншу даже, отаку. Занурювати по саму оці дві почечки, значить, в, в торф, і корінці підуть оце сюдова, з-під почки. Воздушні, ми на них так говоримо. Ну, я думаю, що в цих стаканчиках така ж сама ситуація, тому що вони без п'ятки. Я їх зробила длинніші. І поки ми дивимося, що дають результати тільки ті живці, які із п'яточкою. Також ще хочу вам показати, подивилася я в Ютубі, там один блогер показує, як він укорінює виноград. І я поставила, бачите, такі великі длінні вже, значить, гілочки. Це теж крупнолисна гортензія. Бачите, які вони толсті. Я їх поставила точно так же на укорінення в землю, так як він це рекомендував, але виходить, що вона, вони в мене лежать на теплому подоконнику, бо там є така, лежить теплий пол такий на подоконнику. І вони лежать, вони такі теплі, якщо берете, то такий субстракт теплий-теплий. І я думаю, що побачимо. Тут буде видно, якщо підуть корінці, вони будуть видно із з-під цієї пленки.
Поки за одинадцять днів я ще не бачу тут нічого взагалі. Хоча, давайте просто можна подивитися, один ось взяти і подивитися, чи є, може, якийсь там каліус, чи що там є. Давайте витягнемо один корінець, один оцей, і подивимося. Потім я його, він, бачите, з п'яткою. Зараз ми його промиємо і подивимося. Сфокусуємо. Ну, щось похоже на такий каліус, похоже щось, ну, поки взагалі нічого немає. Або мало часу, або так що, поки цей експеримент ми продовжуємо. Ще хочу вам показати укорінення точно так же, просто в воді. Бачите, це у мене ось вже попускали листочки, це в мене верба. Я, у мене є верба, я її нарізала гілочок і просто поставила, значить, ці гілочки в, бачите, ось сюди, просто з місці з вербою. То крупнолисна гортензія, вона взагалі ще поки мовчить. В неї взагалі ще поки нічого такого немає. А покажу вам зараз е, волотисту гортензію, метельчасту, яка стоїть в воді разом із живцями верби. І от дивіться, <clears throat> це одинадцять днів. За одинадцять днів, дивіться, як вона дала вже каліус і вже видно корінці. Подивіться. Дивіться, вже ось даже готовий корінець. Сюди, дивіться, сфокусирую вам зараз. Бачите, корінець уже, дивіться. Просто супер результат. Дивіться, все вже, бачите, який каліус і вже готові корінці. Так що, що можу сказати? Що, як на мене, то сьогодні от двадцять перше, дивіться, які корінці вже. Гляньте. Ой, не те показую. Не те. <laughs> Що ж треба? Дивіться, які. Бачите? Що зараз можна нарізати метельчастої гортензії. Ось дивіться, який гарний вже. Гляньте. Нарізати просто живців. Тут у мене, я так думаю, що їх можна нарізати на чотири-три почки. З оцих почок, ось дивіться, вже, бачите, можуть розпускатися бруньки цілі, і вони, ми їх можемо потім укорінювати зеленими живцями. А оці толсті, що, значить, одерев'янівші гілочки, ми їх укорінимо вже з корінцями, обріжемо і укорінимо на одну почку. Представляєте, як, як це дуже гарно. Я це бачила, там жіночка одна із Білорусі, мені дуже вона подобається. І я так теж думаю, треба все-таки попробувати. Води наливаєте дуже мало. Ось, дивіться, теж у мене тут стоїть. Вони з вербою. Чого з вербою? Тому що верба, вона це той же самий укорінювач. І вона тут стоять, верба, зараз покажу вам з вербу. Зараз вербу покажу, яка вона з корінцями. Дивіться. Верба. І вона там дає корі, ну, укорінювач, і тоді дає дуже гарно, ось дивіться, який прям уже, дивіться, просто шикарний. Шикарні йдуть корінці. Так що цей іменно метод я рекомендую просто, зараз уже піду наріжу гортензії, іменно цієї волотистої, і поставлю, в мене там стоїть верба окремо, поставлю з вербою її вже укорінювати. Хай стоїть на вікні. Вона стоїть без нічого, але вона стоїть на теплому коврику електричному. Вони стоять, щоб було тепло їм. І бачите, за одинадцять днів практично вже пускає корінці, і я думаю, що потім підуть вже розпускатися бруньки. Бо я вам все покажу. Вони мене, бачите, дуже зручно. Беру ценник такий. Кожну гілочку я підписала як сорт. Ось бобо. Бачите? Потім, що тут у мене ще? Стробері, стробері блосом. Я кожну гілочку підписала, і вона в мене тут стоїть, вони в мене вперемішку. А бачите, гортензія крупнолистова, то ще корінців не пускає. Все, дивіться, ще не пускає вона корінців. Зараз вам покажу. О, а ну чекайте. А ні, то, мабуть, корінець із Скудова, це корінець. А ні, дивіться, це вже є корінець. Де ж він, господі? Сама дивлюся, це я вам так знімаю відео. Все, бачите, корінець уже теж крупнолисної гортензії. Так що І з вербою е, уже ці корінці, верні, не корінці, а ці живці, вони дуже гарно укорінюються у воді. У цьому укорінювачі вербному, можна сказати. Так що перше місце можу поставити вода. Просто мені дуже сподобалося. За одинадцять днів результат просто шикарно, шикарний. На одну почку поки не бачу результата. На із п'яточкою вже є каліус і вже практично там будуть корінці з п'яточкою. І по виноградному методу поки ще результату немає. Покажу вам пізніше. Так що чекайте друге відео, з вами буду ділитися, бо мені дуже цікаво, я це роблю в перший раз і хочу, як то кажуть, собі виділити той спосіб, який мені самий легкодоступний, тому що, ну, треба йти легкими путями, а не робити те, що, як то кажуть, ходити по кругу. Нащо ходити по кругу? Так що оцей метод іменно зимного укорінення е, любої гортензії, він у воді в даний момент поки самий, самий, самий е, позитивний. Ну, якщо ви туди ще додавите гілочок верби, тому що верба це дуже гарний дає укорінювач. Вона даже не, вони ось, вон, та вода, вона даже не плісніє, не завонюється, знаєте, нічого взагалі. Вона, ось дивіться, тут вода, ось вона така чиста-чиста, прозора-прозора. Із-за того, що верба, вона така, як вона не, зазеле, не зеленіє нічого взагалі. От. І ось от дивіться, бачите, як, які вже каліуси і будуть корінці. Так що до зустрічі. Я думаю, що все у нас вийде, і ми виведемо в Україні той же самий е, приємлемий спосіб укорінення гортензії, як крупнолисної, так і волотистої. Так що дякую, підписуйтесь на мій YouTube канал. Продовження буде. Підпишу це відео номер один, зимнє укорінювання. І до зустрічі. Дякую, що ви були зі мною. До побачення.